Привіт, привіт, любі, дорогі скорпіони! Це таропрогноз на січень 2025 року. З Новим роком вас, дорогесенькі! Нехай щастить вам у новому році, нехай збуваються всі ваші мрії, нехай 2025 рік буде кращим, ніж був 2024. Не забувайте загадувати бажання. І так, давайте подивимося, що скажуть карти, яким буде місяць січень для вас. Дивимося. Так, перша карта. Паж Пентаклі, гроші. Зразу почнеться грошова тема. Це невеличкі гроші, невеличкі витрати, невеличкі прибутки, як ото гроші на дітей, гроші на домашніх улюбленців або на наших батьків, на людей, про яких ми турбуємося. А це хороші також, це коли, наприклад, ви можете оплачувати гуртки для своїх дітей, оплачувати батькам, можливо, якісь чергові аналізи, проходження якихось обстежень. Дуже чудова карта на невеличкі прибутки, коли, можливо, і на обмін подарунками, якісь цінностями також. Але пажі – це завжди такі невеличкі щось, як діти. <laughs> Так, дивимося далі. Рицарь, рицар чаш. Це дорога, це транспорт. Можливо, ви задумаєтеся, щоб купити автомобіль, поміняти чи придбати автомобіль. Також це дорога, гості на порозі, або ви поїдете в гості, чи до вас. І, звичайно, рицар – це молодий чоловік, який спішить до вас. І з повною чашею, з подарками, емоційний, добрий, а може бути, що молодший за вас, молодший віком, але дуже щедрий, добрий, доброзичливий. І також це про відрядження на роботі, про просування справ ваших вперед, тому що тут як дорога і взагалі рицарі – це просування вперед. Щось буде рухатися, все буде рухатися, все буде йти, все буде рухатися, і дуже хороша енергія. І вам буде, саме головне, що оцей шлях буде вам приносити радість, приносити хороші емоції. Так, десятка. І справді, просування в справ, десятка пентаклів – це хороші прибутки, <laughs> це чудові прибутки, це карта також придбання нерухомості, придбання або здача в оренду. Це прибуток і такий більший. Це не тільки зарплатня, це прибуток, можливо, бути від нерухомості, що ви продали або ви придбали, тому що фінансова енергія, вона і приходить, і відходить. Це головний принцип фінансової енергії, коли йде обмін, коли постійна циркуляція. Так, і це також дуже хороша карта цінностей, коли ви можете не тільки як в матеріальному плані, ну і переоцінка якихось цінностей. А тут може бути, що навіть і рицар, можливо, вам хтось фінансово допоможе, ви захочете щось придбати і вам допоможуть фінансово, доложаться. <laughs> Так, хороший може бути подарунок. Так, дивимося, тому що рицар – це завжди підтримка, і тут фінансова підтримка. А четвірка. Четвірка жезлів – це також про стабільність, хороша карта, світла карта, карта також нерухомості, карта житла, покращення житлових умов, можливо бути і переїзду в кращі якісь умови, в кращу оселю, в кращий район, можливо, ви будете знімати, орендувати квартиру і будете переїжджати з одного району в другий район чи офіс, таке покраще, або будете вдосконалювати свою оселю, щось поміняєте, купите, можливо, новий килимок чи якісь такі, будете створювати такий комфорт і затишок в своєму домі. Це покращення житлових умов в будь-якому варіанті. Так, дивимося далі. Нова колода Таро, золоте таро, <laughs> енергії. І через край. Вона у нас упала, піднімемо. Вони нам всі пригодяться. Так. Імператриця – це карта господині. І це карта хороших прибутків. Ви бачите, скорпіони, з грошима у вас буде все в порядку. Фінансові справи будуть хороші. Це такий хороший прибуток. Імператриця – це така карта щедрості, карта процвітання, розкоші і такої господині, коли ви будете почуватися господинею. Ви будете знати, чого ви хочете, куди ви йдете, що з тим усім робити. І будете мати чіткий план. І також це радість. Основна така енергія імператриці – це радість і масштабність, хлібосольність, щедрість, коли є чим поділитися, є чим покерувати. Так, дивимося.
Так, трійка. А у нас трійка жезлів – це карта майбутнього, карта просування вперед всіх справ, карта дії, коли ви дієте, коли всі справи рухаються. Можливо, не на такій шаленій швидкості, як би, може, вам хотілося, щоб результат був зразу, але це погляд у майбутнє. Коли ви дивитеся в майбутнє, ви знаєте свою ціль і знаєте, куди ви йдете і чого ви прагнете. Що насправді це дуже важливо, тому що коли людина не знає, хто я, куди я рухаюся, чого я хочу, вона так нікуди і не має куди цей човен прибитися. Його так буде хлюпати по океану життя, і людина не знає, не бачить того маяка, не бачить тої точки Б, до якої хоче вона попасти, прийти. Їй здається, о, там десь щось засвітило, побігли трошки туди, розвернулися, не добігли, а там теж щось світиться, і людина може так все життя бігати і не знати, куди вона йде, хто я. Немає відповідей на питання, хто я. Власне, на своїх консультаціях я даю людям чітке розуміння, хто вони, куди вони йдуть, які у них таланти, чого вони прагнуть, оприділитися з тою точкою Б, куди ми йдемо. Тому дуже важливо, коли ви сідаєте за кермо чи в будь-який транспорт, ви знаєте, куди ви їдете і ви туди приїжджаєте. А так дуже важко і тяжко зрозуміти себе, куди я йду і нікуди не приходжу. Це, на мій погляд, і бачачи практику, практикуючи дуже багато консультацій, дуже багато запитів, хто я, куди я йду, або куди мені рухатися далі. Це дуже-дуже важливо в житті. Сама найбільша основа, тому що людям не приходять гроші, де мої гроші, і ми починаємо розкручувати, що ми не знаємо, куди йти, тому Всесвіт і не дає нам отого грошей. <laughs> Людина не знає, і зазвичай, коли на консультації задають запитання одно, і ми виходимо зовсім іншими шляхами, які не є на поверхні. Так. Наступна карта вісімка, карта якраз майстерності, коли людина розвиває свою майстерність, стає майстром. І це також карта, коли ще людина стає майстром для інших, вчить інших своєї майстерності, або знаходить вчителя, який ще продовжує, вже людина щось знає і вдосконалюється. Це може бути в житті, наприклад, що ви пішли ще додатково повчитися ще на якісь курси, або вже ви вивчилися і зараз набуваєте майстерності, практикуєте, практикуєте, практикуєте. Або на роботі може прийти новий співробітник і вам скажуть, треба навчити. Або ви, якщо ваша тема отримаєте роботу і вам дадуть людину, яка вас вчитиме ще, власне, майстерності, яка вам необхідна в даній галузі. Так, дивимося. <laughs> Десятка, завершення якогось циклу в вашому житті. Ну, по цій карті видно, що завершення, наприклад, ви шукали роботу, і ця карта, що ви знайдете цю роботу, завершується оця така карта, коли вже не маю сили, от ще один раз попробую і все, вже кидаю ту справу. Коли людина змучена і коли людина деколи є така ситуація, що все, більше не хочу, не можу, але ще терпить, і поки її вже так не приб'є до землі, ну, деколи кажуть, ну, я ще можу потерпіти, я ще можу почекати. І дочікується до того, що вже просто валиться з ніг, або валиться просто від втоми, від відносин, наприклад, чи на роботі, і вже каже, все, точно, от уже точно все завершую. З мене достатньо. Це завершення етапу, і це завжди на краще, коли ви вже знаєте точно, що ви цю ситуацію треба відпустити і рухатися далі. Дивимося, що далі. А далі чудові енергії, енергія диявола, енергія спокуси, енергія великих грошей. Також це енергія контролю, якщо по бізнесу це контролюючі органи, так що може бути перевірка, або щоб ви не забули здати всю звітність, скласти баланси. Усе буде потребувати у вас таких збалансованих дій по відношенню до свого бізнесу. І також це може бути карта спокусника. <laughs> І так як січень і свята, тут ще карта таких земних втіх, коли можна перебрати алкоголю, <laughs> за дуже потішитися, за дуже святкувати. Або ще може бути, що сусіди можуть на вас, о, там дуже шумно, там шумлять, треба подзвонити в міліцію, тому що, ну, це карта така трошечки і спокуси, і таких, знаєте, капризів долі. <laughs> Так. Шістка, шістка чаш, чудова енергія обміну подарунків, це коло любові, коли вас люблять. І це також карта, коли ви попадаєте як в дитинство, вам добре, вас люблять, це як побувати, можливо, ви поїдете в ті місця, де було вам дуже-дуже добре, або відкриєте фотоальбом, згадаєте, або відкриєте, полистаєте в телефоні фотографії, згадаєте, там, можливо, подорож літом. Чудові енергії, енергії обміну подарунків і любові. Коли ви згадаєте, можливо, будуть якісь запахи вас оточувати, і ті запахи вас приведуть в якісь приємні, приємні спогади. Так, дивимося далі. П'ятірка. П'ятірка – це карти переходу. Карти переходу, можливо, такого переходу на інший рівень, або переходу з одного стану в інший емоційний стан, коли тут бачимо людині ніби і вроді би людина тут змучена, щось робить, але відстоює себе. Це вийти і заявити про себе, сказати, хто я, чого я хочу, і це завжди нелегко. П'ятірка – це карта ще такої невеличкої кризи, коли здається, ну все, от достали. <laughs> Але ви з усім упораєтеся. Тут дівчина іде, стає твердо на ногах, і вона себе відстояла і ще і примножила. Це також карта пізнання себе, коли внутрішньо ви пізнаєте себе, і не обов'язково там ви кричите всім, хто я і що я, а коли ви самі себе внутрішньо пізнаєте, і ви уже тепер знаєте, вириваєтеся із того кола і розумієте, куди йти. Тому що тут людина йде так, як ззаді, там темрява, і вона виходить на світло, розуміє чітко, куди йти. І ззаді тут і відходять люди, хтось відвертається, хтось іде. Тут ще може бути таке, що ви, наприклад, на когось надіялися в якійсь справі, особливо там в бізнесі, ви мали на когось надію. І виявляється, що там ззаді є люди, може не видно, вони розвертаються і йдуть геть. А вам треба буде брати ситуацію в свої руки і йти до кінця. І ви переможець. Тут ні на кого не надійтеся, <laughs> все ж таки. Беріть все в свої руки. Так, остання карта і розчарування. Звичайно, тому що тут п'ятірка у нас мечів, тут п'ятірка чаш, і вони є чуть-чуть подібні. Людина себе вистояла і задумалася над тим, є невеличке розчарування. Це також нормально, коли людина, це якби сісти, переоцінити ситуацію, хто пішов, з чим ви залишилися. І людина деколи розуміє, що залишилися як біля розбитих тут чаші пролиті наші емоції, це основне наш емоційний стан, але ззаді тут є дві повні чаші. Дивіться в свою силу, відпускайте людей, відпускайте ситуації, дивіться в свою силу і рухайтеся далі. Так, остання колода. Дивимося, що... Король чаш, у вас буде підтримка. Король чаш, який вам допоможе. Король чаш допоможе вам в чомусь. Це людина, яка вміє вислухати, яка вміє підтримати такі емоційно, коли, можливо, це ваш брат, чоловік, який вас підтримає, чи друг, може ваш батько, людина, яка завжди вислухає, підтримає, дасть слушну пораду. Так, далі дивимося. Трійка. У нас трійка пентаклів. Це також майстерність, набування майстерності, робота буде, клієнти будуть, роботи буде багато, будете когось вчити, можливо, ще будете набирати, розширюватися, тому що трійка – це троє і більше людей, розширювати свій бізнес, переглядати цінники, також можете будете піднімати цінники за свою роботу. Також це карта споглядання, хтось за вами слідкує, хтось вами любується, це може бути і, власне, і на роботі, а хтось за вами може любується, а може, ну, власне, король може за вами пильно слідкувати також, тому що він тут є поруч, може пильно слідкувати за вами під час робочого процесу, карта робоча. Або це робота під камерами, під пильним контролем таким, коли за вами так стежать з усіх боків. Так. П'ятірка. Тут багато п'ятірок у вас. І п'ятірка чаш, і п'ятірка мечів, і у нас п'ятірка жезлів. Зібралися тут майже всі п'ятірки. І це означає, що цей місяць буде для вас таким перехідним, як переломним з одного періоду в якийсь інший. Щось буде завершуватися, а щось буде починатися. І це буде тільки на початку шляху. І, звичайно, будуть різні такі ситуації. Справа в тому, що будуть цікаві ситуації, цікавий шлях, переломний. Тут також карта не один за всіх, а всі за одного. А тут прям один, кожен за себе. <laughs> Тут ви отримуєте таку некомандну гру, хоча в результаті Є команда, але якби кожен за себе, така карта конкуренції. І шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів – це чудова енергія грошей, коли з грошима порядок, коли є і прихід, і розхід, все в балансі. То і бачимо, тут дві руки, одна дає, одна приймає. Це саме головне таке джерело грошей, коли гроші рухаються, люблять гроші, рух, фінансові потоки. І тут також карта стабільності і карта щедрості, карта прибутків хороших. Гроші будуть однозначно у вас чудові, такі і по грошах, і по <laughs> праці. Хороша у вас буде такий хороший, чудовий січень. Захоплюючий, буде вам не скучно, буде вам дуже-дуже цікаво. А я вас люблю, обіймаю. І ще раз, дорогенькі, вітаю вас з Новим роком. Нехай щастить вам в новому році. І нехай буде ще більше, краще, ніж ви собі думаєте. До зустрічі!